Троє людей загинули, п'ять отримали поранення. Це попередні дані після обстрілу росіянами мікроавтобуса на Херсонщині. Люди виїжджали з села Старосілля на безпечнішу територію і потрапили під ворожий вогонь біля селища Довгове. На зв'язку зі студією керівниця Об'єднаного координаційного центру сил охорони і оборони Півдня Наталя Гуменюк. Наталю, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Щойно з'явилася інформація, що цивільне авто обстріляли навмисне. Вже відомо, із якої зброї.
За нашими даними, мікроавтобус був обстріляний з мінометної зброї, і саме тому такі суттєві ураження у людей, і травми важкі, і опіки. І, звісно, дві людини загинули просто на місці, одна ще дорогою до лікарні.
Тобто таким чином росіяни намагаються завадити евакуації цивільних з окупованої території.
Так, вони вже на початку квітня перекрили абсолютно всі виїзди з тимчасово окупованої Херсонщини для того, щоб утримати так званий електорат, який вони намагаються зібрати для проведення того самого референдуму, на який ніяк не можуть зібрати ані сили, ані засоби. І саме тому не, неможливість евакуюватися у людей викликає потребу вишукувати такі способи виїхати якимось прихованим чином. Так само і ці люди намагалися виїхати, все ж таки евакуюватися, оскільки ми і місцева влада, легітимна місцева влада Херсонщини, закликаємо людей, що це необхідно, необхідно зробити для того, щоб полегшити силам оборони, Збройним силам України визволення.
І запитання на іншу тему. Вчора з Одеського порту вийшов перший вантажний корабель із українською кукурудзою. Сьогодні він має підійти до Босфора. Чи вам відомо про якісь небезпечні інциденти на його шляху?
Наразі ця операція дійсно закрита для обговорення, оскільки необхідно дотриматись режиму тиші для забезпечення функціоналу цих коридорів і цієї схеми, яку налагоджують Україна разом з міжнародними партнерами, оскільки ми всі усвідомлюємо те, що один з учасників цих перемовин не такий обов'язковий у дотриманні своїх підписантів.
На зв'язку із студією була керівниця Об'єднаного координаційного центру сил охорони і оборони Півдня Наталя Гуменюк.